Коротше, приїхав клієнт, каже, а, то щось тормоза не працюють, каже, що дві ручки такі пусті, коротше. А що відбулося? А що відбулося? Обидва каліпери виглядають так. Колодки стираються, стирається метал, поршень виходить, масло витікає, і вам треба перекачати все це, перепрокачувати. А, це в ліпшому випадку, якщо допоможе. Буває таке, що це не допомагає. Блядь, люди дебіли нахуй. В даному випадку нічого ми не зробимо, треба замінити перезадній каліпер. Тому що відбулося наступне. Клієнт їздив, їздив, тормозив, тормозив і тормозив. Фрикціонна частина стерлася, потім метал стерся, потім поршень стерся. Бля, піздець, я хуєю. Ну, як бачимо, відновленню не підлягає. Каліпер треба міняти. Ну, з переднім колесом, мабуть, трошки легше, але тут є одна проблемка. Коротше. <laughs> Коротше, я не знаю, чи видно вам буде, чи ні. Ну, так от, якщо може приблизити трохи. Чи бачите, чи ні. Але а, ну, може, може десь внутрі. Зараз. Ні. Ну, ротора, в общем, нема. Велосипед без тормозного диска. Там просто вийшли колодки, вийшли поршня і витекло масло. А, ні, тут така ж сама хуйня. Вон, поршень вийшов, я хуєю. Як я й казав, каліпери під заміну.